десятого травня у Сумах по вулиці Холодногірська сталася пожежа у багатоквартирному будинку. За інформацією речника управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олега Стрілки, горіння було на балконі восьмого поверху. Там господарі зберігали банки з лакофарбовими виробами. Вони, за словами Олега Стрілки, періодично спалахували та вибухали.
Пожежне навантаження було надзвичайно високим. Не дивлячись на те, що рятувальники миттєво прибули на місце події, вогонь вже частково охопив і балкон дев'ятого поверху. Ліквідація даної пожежі одночасно проводилась з двох сторін: це з вулиці за допомогою висувної автодрабини, а також безпосередньо з помешкання, на балконі якому відбувалося горіння. Для цього рятувальники по сходовій клітині проклали рукавну лінію аж на восьмий поверх. Паралельно з ліквідацією даної пожежі співробітники Де Ес Ен Ес організували евакуацію п'яти жителів верхніх поверхів, адже саме там було надзвичайно високе задимлення.